Уявимо собі, що ви завітали до мене в гості. І ви знаєте, що в мене вдома завжди є банани. Десь там в холодильнику, на підвіконнику лежать банани. І ви теж обожнюєте, як і я, ці банани. І ви кажете: "Ростиславе, can I have a banana, please?" Чи можна мені банан? Коли ви сказали артикль «a» в цьому випадку, ви узагальнили. Тобто, чи можна мені будь-який банан, якийсь банан, бо я десь знаю, що десь там він в тебе є. Напевно, більш ймовірно. Тому, кажучи a banana, ви мали на увазі, що який завгодно банан. Ви не конкретизували, який саме. Тобто, якщо я кажу I go, це я їду, то I will go – це я поїду завтра. Якщо, наприклад, я кажу I drink – я п'ю, і я кажу I will drink – це буде я вип'ю. Мене звати Ростислав, я до імені Ростислав ставлю апостроф і есочку. Ростислав's, Ростислава, sister, тобто сестра Ростислава. Предмет є дуже близько по відношенню до мовця, то англійці сказали, що тут потрібно вжити вказівний займенник "цей". Тобто ця книга, цей ноутбук, що завгодно. І якщо я хочу сказати, що ця книга є блакитна, товста, різнокольорова і бла-бла-бла, я кажу this book. Тобто ця книга — це є this book, тому що вона близько по відношенню до мене. У вас є слово live. Ви його знаєте, це є жити. І щоби сказати англійською жив, тобто щоб утворити минулий час, ми просто додали букву D. Lived. Я живу – це I live, а я жив – це I lived. Whose – чий, чия, чиє, чиї. Тобто ми вказуємо на належність предмета чи особи. Приміром, я вас запитую: Whose book is this? Чия це книга? Запитання і заперечення – це буде any. В стверджувальних реченнях це буде some. От вам, як початківцям, я раджу дотримуватися цього принципу, і все у вас буде добре. I am talking. І американець одразу зрозумів, що зараз ви балакаєте. I'm talking. Коли ми говоримо про людей в підрядних реченнях, тоді who означає який. Чоловік, який зателефонував тобі, the man who called you, є моїм братом, is my brother. Якщо, наприклад, у нас є слово easy, гадаю, що ви його знаєте, це є легкий. Легкий урок, легке завдання і так далі, то легко, прислівник, це буде easily.
I was reading. Лише американець чує оце речення, він розуміє, що ви якийсь час, там вчора, позавчора, рік тому, ви читали, ви були в процесі. Since, починаючи з. Наприклад, я хочу сказати, що я проживаю тут з 2010 року. I have lived here since 2010. Слово already вживається зі стверджувальними реченнями. Наприклад, it's already, вже, already too late to change our plans. Вже надто пізно, занадто пізно. До речі, коли перед прикметниками чи прислівниками стоїть слово too, це означає надто або занадто. Це вже надто пізно, щоб змінювати наші плани. I, я, have, маю, однак ми домовилися, що тут ми не перекладаємо слово have як маю. Тобто я, по суті, ми сказали have для краси, лише для граматики. Купив. Ми заглянули в таблицю і там пише buy, bought, bought. I have bought. Я маю купив, дослівний переклад. Однак ми перекладемо я купив. I have bought a new новий laptop. Це ноутбук.